Всім привіт! Ви на каналі Таша ен ка. Сьогодні будемо з вами готувати салат дракон на новорічний стіл. Салат з дуже простих інгредієнтів, готується дуже легко і просто. І подивіться, як гарно виглядає. Я думаю, що на вашому столі буде такий салатик, всім сподобається, кожен схоче його спробувати. Беремо п'ятдесят-сімдесят грамів чорносливу і заливаємо його кип'ятком. І залишимо ось так на десять хвилин. Тепер беремо двісті грамів курячого відварного філе. От. І нарізаємо його на ось такі міленькі шматочки. Натираємо на крупній терці три варених яйця, сто грам твердого сиру натремо на мілкій терці. Минуло десять хвилин, я злила воду з чорносливу і ось так бумажними рушничками забираю з нього лишню вологу. І тепер нарізаємо його такими невеликими шматочками. Трішечки підсолюємо. Ось так, я як варила куряче філе, я також трішечки його підсолювала. І зовсім-зовсім трішечки чорного меляного перчику. Можна не додавати. Дивіться, сіль і перець за смаком. І десь дві-три столові ложки майонезу. Тепер все добре перемішуємо.
Викладаємо наш салат на тарілку. Ось так от. І тепер формуємо ось так форму змія. Тут, де більше салату, робимо голову. От. А тут все потрохи звужуємо до кінця хвостика, щоб було у нас так більш вузько. Ось так от я виклала салат, ось зробила в формі змія. Далі нам потрібно три штуки ківі. Ось так розрізаємо його пополам і нарізаємо ось так от півкільцями такими. Старайтесь нарізати не дуже грубо. І ось так тепер обкладаємо всього змія зверху шматочками ківі. Звідсіля беремо маленькими шматочками, а далі вже побільше. Ну, так викладаю я, ви вже дивіться, як вам буде більш удобно. Ось так. Далі беремо маслини, розрізаємо ось так їх на чотири частинки і викладаємо ось так от вздовж усього змія.
Викладайте салат так, щоб ось тут у вас залишилась ось така як, як проділка, чи як правильно сказати, щоб було куди виставляти от маслинки. Тепер зробимо нашому змієві очі. Ось так, дві капельки майонезу. І зверху кладемо ось так по шматочку масліни. Ось так. Тепер ще прикрасимо ось так от зеленою цибулькою. Сама цибулька дуже важко запихається в салат. Я допомагаю ось так ножом. Ось так. Так, тепер ще зараз тут зробимо крильця. Ось так беремо листячко салату. От. І ось так його вставляємо сюди. Тепер беремо ще червоний перчик, ось так от я його вирізала в формі язичка. От. І поміщаємо от сюди. Ось так от. Ось такий салатик на новорічний стіл у нас получився. Дуже гарний, смачний, цікаво виглядає. З дуже доступних інгредієнтів. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, готуйте, всім смачного!